Три міфи про заробітки жінок. Перший міф, що жінка – це слабка стать і має менше можливостей у житті. Другий міф – це, що жінка – це така спокійна, ніжна інтуїція, а чоловік – це логіка, прогнози і так далі. І третє, під жіночою реалізацією найчастіше люди сприймають якусь замучену жінку, нещасну кар'єристку, яка погано виглядає, яка не може створити сім'ю, як правило, без стосунків. Це все міфи. В сучасному світі жінка, яка розкрила себе і свої здібності, є особистістю, яка вміє і прораховувати, і прогнозувати. І реалізована жінка – це не тільки про кар'єру, це про баланс всіх сфер життя. Тобто зовнішній вигляд, дім, затишок, коло спілкування, хобі, чоловік і діти. Тобто реалізована жінка, вона в балансі. Та все ж таки, дівчатка, відмінності є. Як приходять гроші до чоловіків і як приходять гроші до жінок. Давайте розбиратися. Жінки більш емоційні. Ну, як не крути, проти гормонів не підеш. Ми емоційні. Також більш недовірливі, тому більш тривожніші, постійно в прогнозах на майбутнє. А жінка схильна до оцінювання своїх дій, багаторазовому програванню різних варіантів розвитку подій. Тобто ми щось там придумали і думаємо, так, а що подумає він, а що подумає вона, а якщо не вийде, а якщо інший варіант. Ми постійно програємо ці варіанти своєї поведінки, реакції оточуючих. Також жінки більше шукають підтримки, поради від інших, взаєморозуміння. Часто жінки залежать від інших думок, налаштовані на романтику, відносини і сім'ю. А що ж чоловіки? У чоловіків емоції виражені слабкіше. Чоловіки, як правило, незалежні від іншої думки. Чоловік приймає рішення наодинці. Тобто він послухав, послухав і все рівно приймав рішення наодинці. І чоловіки, вони люблять змагання. Якщо жінка чекає підтримку, їй треба взаєморозуміння, то чоловік любить змагання. Чоловіки взагалі, чому є чоловіча дружба, да, а жіночої немає? Тому що вони зустрічаються і починають хвастатися. В кого краща машина, в кого краще будинок, хто більше грошей заробив. Їм дуже подобаються ці змагання. І тому вони і люблять ці всі спорти – футбол, там, бокс і так далі.
І в екстрених ситуаціях жінка, вона от як тормоз, в неї повільність, фокус на дрібницях, а у чоловіка дуже швидка реакція. Наприклад, і у жінок обмежуючих переконань більше, ніж у чоловіків. Тобто, і оці всі, знаєте, краще бути щасливою, бідною, чим багатою і нещасною. От, і жінка, вона якби на цій позиції. Якби жінці не просто брати гроші, бо це соромно, або навпаки, мені всі винні. Тобто жінка, вона емоційно в це впадає. І жінка, вона покращить свій матеріальний стан тільки тоді, коли вона в легкому стані. От, наприклад, да, от, спілкування з іншими людьми, тобто має бути якась мотивація, якийсь стан такий, що в мене є. Ну, жінка комунікує з іншими людьми, коли вона наповнена. Ми не можемо пустими спілкуватись на дефіциті, а чоловіку все рівно. Він собі йде, він може бути вообще, чим більше стресу в чоловіку, тим йому краще. Чоловіки, вони, їм властиво, знаєте, підкорювати вершини, властиво бути в стресі, властиво бігати за тим мамонтом. І чим, от візьмемо, наприклад, охотника, да? Якщо він приходить в ліс і до нього буде сам на нього йти олень, йому буде нецікаво. А якщо він буде за зайцем бігати 3, 4 дня, 5 днів, він буде весь побитий, весь грязний, він з тим зайцем прийде, він кайфує. Жінка навпаки. Нам треба бути в легкості і в задоволенні. А установка така, да, є, що як заробити багато грошей без напруги, не працюючи 24/7, вот, що це нереально, що треба пахати і пахати. І жінки от впадають в цю позицію. А чи насправді це так?